Робимо все від нас залежне. Кожен на своєму місці. А ви взагалі донатите, я так розумію, на ЗСУ. Регулярно. То це тот з Рівного до нас приїхав. приїхав. Броньовики купував. Звичайно. Отакі От в нас тут люди. І всі донатили на ці прекрасні броньовики. Як вам броньовичок? Ну що там вам зручненько? Да. Поїхав? Ну що, як вам техніка, розкажіть? Дуже класно. По-перше, це дуже зручно. Це було дуже круто. Це мої. Це на все життя. Чому ви вирішили задонатити на броньовик? Чому ви вирішили купити броньовик? Тому що він їй подобається Автівка офіційно сербівського найпотужнішого. Я в закладі. Хочу наблизити перемогу. Просто ми їхали з вонківщини для того, щоб показати, що франківці донатили не просто так в міру своїх е сил та можливості теж е допомагаю, і це як бальзам на душу. Коли будемо чергові подарунки відправляти русні е на дроні, то ми будемо під підлаштовувати колонку, і включати її на країни, щоб знали, що там начало. Як ти там музончик слухав, Гайдукевич? Музончик? Його треба завести, можна і зараз поставити. Яку музику ви слухали в цьому броньовику, якби їхали на Оце каноє. З якою б ти піснею їхав би до кацапів? Здохніть наче всі. Але таку пісню поки не написали. Чим вам сподобався цей проєкт? Ну, мабуть, тим, що Порошенко. Чому саме фонд Петра Олексійовича? Тому що я в ньому. Мене приваблює те, що Петро Олексійович Попроб. додає 50% такого рівня організації збору коштів. Ну, я не зустрічав. Це ну, не передав. Вірите в нашу перемогу? Так. Да якою вона буде? Великою вона буде грандіозною. А якою буде наша перемога на вашу? Буде яскраво. Переможемо, дівчат. Да. Коли переможемо? Перемога за нами. Поборемося.